Обличчя зеленої влади – брехливість, хамство, некомпетентність, зверхність, зневага. Прізвища можна вибрати на свій смак. Арестович, Безугла, Третьякова, Гетьманцев, Тищенко, Грабар, Бужанський. Ім'я їм Легіон. Карл Волох. Щойно дізнався, чим вас знову збудив Арестович. З одного боку, здавалося б, цей чемпіон із балабольства нічим здивувати вже не зможе. Однак не виключаю, що ця остання його помилка виявиться фатальною. Серед сотень тисяч людей у війську гарантовано знайдеться декілька допитливих, хто вирішить протестувати мужність і гідність цього самурая в колготках перед лицем реальної фізичної небезпеки. І це буде дуже боляче і принизливо. Ліпше б йому не повертатись в Україну. Мар'яна Безугла. Знаю Арестовича особисто і ніколи не поділяла хейту в його сторону, хоча з деякими тезами не погоджуюсь. Загалом вважаю, що Олексій випереджає нас у розумінні багатьох речей, за що неодноразово й отримував. Його тези часто максимально гострі й правдиві. Про крайню його заяву щодо відеорозстрілу українських полонених та парадигму достойної смерті. Філософські світоглядні концепції про те, як поводитись в полоні, навіть якщо ти загинеш за кілька хвилин, є предметом обговорень протягом тисячоліть, так само, як і ганьба дезертирства. Щоб досягти масових та однорідних результатів, це завжди було частиною муштри, виховання дисципліни, злагодженості, стійкості внутрішньої сили. Якісною армією робить баланс тренувань і невідворотності покарання. Адже армія загалом – це позбавлення волі окремого індивіда з метою застосування його для захисту держави. Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалося ганьбою, як і втеча з поля бою. Має вважатися ганьбою і зараз. Підтримую Олексія, осмислюйте те, що він каже.
Не те, не друге не знає, що таке виснаження від війни. Не те, не друге не брало на себе відповідальності, не організовувало нічого і не довело до, до логічного завершення нічого. Але і одне, і друге розповідало, що не треба готуватися до війни. Причому Мар'яна Безугла ще й була автором законопроекту, щоб надавати право офіцерам розстрілювати військовослужбовців. Можливо, хтось забувся. То я не знаю, що не так в нашому королівстві, що ці пали це розповідають. І пригадайте мої слова навіть з нещодавнього ефіру. Вони нас будуть судити, вони нас будуть засуджувати, що ми не так вмирали. Так, вони будуть судити солдатів за те, що вони не так вмирали. І ось вам саме живий приклад судилища, що вони не так вмерли.
Олексій Голобуцький. Безугла написала пост на підтримку вимог Арестовича вмирати в полоні красиво і закликала Зе Се У невідворотно карати тих, хто здався в полон і посмів не здохнути гордо. Опустимо аморальність такого ляпотіння, все одно для Люсі, як дистанційного масажера простати, мораль завжди була неприємним різновидом якоїсь інфекції з розряду венеричних, а Безугла з ним на одній хвилі. Опустимо, що Люся висловлює своє презирливе фе тисячам недостатньо кіногенічно загиблих і полонених бійців десь з затишної Нью-Йоркщини чи з віденської кав'ярні. Люсі, мабуть, все ж неприємно на таке дивитись, тож він вивертає свій дискомфорт тими отворами і в той спосіб, в який вже спроможний. А Безугла робить те саме з убезпечених Зе Се У і спецслужбами кабінетів на Банковій Грушевського. І оскільки не може бути мобілізована за статевими ознаками, немає ні сина, ні брата, ні батька на фронті, які кожної миті ризикували би опинитись на місці полонених, то може сприймати ситуацію як театральну постановку, недостатньо артистичну і переконливу. Де гордий розворот пліч Космодем'янської, де «я комсомолець, стріляй», де кидання на амбразуру власним тілом, Безугла невдоволена такою бездарністю. Це вже з категорії моральних норм і совісті, до яких ні Арестович, ні Безугла стосунку не мають за Т Т Х. Тому й апелювати до подібного дурня. А от демонстрація унікального градусу інтелектуальної специфічності Безуглої – це вже річ конкретна. Виразниця волі простого народу, двісті сімнадцятий виборчий округ, привіт, прості українські виборці Оболоні. Пишаєтесь?
Це не свято і не демонстрація власних героїчних здібностей. Це найбільша трагедія у житті людини. І той, хто засуджує приреченого на страту в тому, що він неправильно себе поводить, і використовує цю загибель заради власних дрібних політичних цілей, не має нічого спільного з людяністю. Ця реакція – це рудимент дикого, жахливого, невгамовного совку, який досі залишається в нашій країні.
Ви всі в курсі, що Безугла сидить на дуже короткому повідці і фактично є просто нижнім запасним ротом п'яти-шести ефективних менеджерів. Тобто, якщо Безугла вимагає карати офіцерів і бійців за здачу в полон і спробу вижити, значить це і позиція влади, що бійці мають завжди обирати загибель, навіть коли є шанс вижити. Оце вже справді вражає.
Серж Марко. Бачу, Фейсбук бомбить від слів Арестовича. Ви що, забули вже, що таке вже було з морпіхом Журавлем? Коли Арестович критикував дії загиблого, розповідаючи, що був в гіршій ситуації, що є неправда. Ніколи такого не було і ось знов. Окей, давайте тоді проаналізуємо, хто цей потужний військовий, який вказує, як треба вмирати. Арестович дійсно закінчував військовий вуз, і, правда, на навчання він забив болт, бо більше в театрі тусив. Але це в майбутньому дало йому можливість звертатись до тих, хто воював, фразою «Я тобі як офіцер офіцеру кажу». З початком війни в дві тисячі чотирнадцятому в армію не пішов, за що отримав багато критики, бо до війни він же в соцмережах видавав себе за тру військового, а тут від воєнкомата бігає герой. У дві тисячі вісімнадцятому році нарішав собі посаду в сімдесят другій бригаді. Не маючи ніякого досвіду, отримав доволі високу штабну посаду, помічник замкомандира бригади по розвідці. Абсолютно тилова посада, ніяких бойових виходів, це все брехня, немає ні одного бойового розпорядження, що Арестович брав участь у розвідвиходах. І не міг, бо військовослужбовці такого рівня допуску не ходять в рейди. До речі, в Зе Се У тоді підписували контракти для офіцерів на три роки, но з Арестовичем підписали на рік, не нарішав. У штабі сімдесят другої бригади було скучно, тому іноді Арестович туристом пристосувався до груп, які працювали в секторі бригади. В окопі позаду посидіти, здалеку подивитись, як справжні хлопці працюють, це те, чим займався іноді Арестович, бо сам він не має абсолютно ніяких навичок, які б допомогли в бою. Він не знає саперної справи, він не вміє стріляти, не вміє ходити. По словах тих, до кого він хвостиком приліплювався, єдине, чим в цих виходах працював Олексій, це язик. Там рівень серйозний. В один з таких моментів на лінію сімдесят другої бригади приїхали працювати снайпери, один з яких був найкращим інструктором з усіх снайперських шкіл – Роман Селіхов. Арестович взявся організувати цим снайперам вихід, бо ну такі ж круті хлопці приїхали, треба з ними потусити. В результаті група зайшла на позицію, яка була попередньо замінована противником. І дані про це були, просто Арестович про це не знав, хоча це був його функціональний обов'язок. Рома Селіхов загинув від підриву на міні. Так, та сама міна, про вибух якої хвалився Арестович. Як же вижив Арестович? Дуже просто, він йшов позаду, на відтяжці, на безпечній відстані, як справжній розвідник. Взагалі існує практика, коли розвідники з сектора, який знають, виводять на позицію снайперів, бо снайпер може не знати району, і на точку його виводить розвідник, дає точки роботи і азімути, перевіряє район на наявність мінно-вибухових та, по суті, охороняє снайперів, які працюють на далеку відстань.
але впритул вони безпорадні. Арестович перший, хто зробив все з точністю навпаки, розмінувавши міну снайпером, якого повинен був вивести на точку. Також загинув тоді боєць сімдесят другої бригади з позивним «Полтава». Другий снайпер вижив дійсно дивом, отримавши поранення. Так загинув один з найкращих інструкторів по снайперам. Після чого в сімдесят другій піднявся хіпіш, бо якого хера взагалі в виході брав участь помічник замкомандира бригади без бойового розпорядження та іншого. Чому був такий суцільний ідіотизм в плануванні виходу, який призвів до загибелі бійців? З Арестовичем розірвали контракт, наскільки я знаю, він всього десять місяців прослужив. Від суду відмазали, згідно розслідування, Арестовича на місці загибелі хлопців не було. І всі закрили очі. Після чого з'явились вигадки про О З М, осколкову міну кругового ураження, від якої він начебто дивом вижив, та розповіді про тридцять три бойових вихода.
У меня тридцать три боевых выхода в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Взагалі Арестович повинен був мовчати про цю історію, тому що якщо її почнуть неупереджено розслідувати, то він сісти повинен. Але ж не та людина це, щоб мовчати. Так ось людина, яка все своє життя імітувала військового, не вміє нічого з військової справи, ну, тобто абсолютно ніяких військових навичок немає, хоча десять років війни пройшло. Прийшла в Зе Се У тільки нарішати зручну посаду, влізла в бойову роботу, яка завершилась загибеллю цінних спеціалістів, а потім збрехала про ті події, не має права вказувати, як кому вмирати. Взагалі, коли Олексій повернеться в Україну, а він це зробить, є велика кількість військових, яка б хотіла поспілкуватися з Яруським в прямому ефірі. Ще з часів, коли він критикував Журавля, який, будучи пораненим, вирішив не здаватись у полон, а повзти до своїх, хоча до сепарів було ближче. Постскриптум. Уточнення від тих, хто з ним служив. Посада Арестовича в сімдесят другій була насправді помічник начальника розвідки бригади. Він пробув одну неповну ротацію бригади на Світлодарській дузі. В основному знаходився на О К П в Бахмуті. Командиром бригади в той час був його однокашник по Одеській академії полковник Татусь. Після загибелі снайпера і сапера дяді Вані Льоша був переведений до штабу ка ес ве, де призначив себе прес-секретарем тодішнього командувача генерал-полковника Попка. Звідти звільнився по закінченню контракта. Олексій Петров. Дуже зручно, хоча ні, не так. Дуже охрененно зручно сидіти своєю дупою в теплому кріслі і розповідати всім про те, як же треба правильно помирати в посадці. А якщо неправильно, не так, як прописано в книжках, то, ну, ви самі вже читали. Причому одна фахова думка належить вумнику, який за часів АТО начебто примудрився завести на заміноване поле групу снайперів, а зараз героїчно воює за Україну в ресторанах за кордоном.
А інша думка, ну тут навіть говорити нема про що, нікчема Мар'яна із позивним «Ганьба». Давати оцінку хлопцям, світла їм пам'ять, може лише той, хто хоча би один раз штурмував або хоча би один раз відбивав штурм. Нехай ця парочка піде в посадку, погуляє там з тиждень, а потім ми їх послухаємо.